Наше суспільство переживає складні трансформації: військовий стан, міграція, зміна родинних обставин. Усе це ставить перед батьками нові виклики. Одне з питань, яке постає все частіше, це виїзд дитини за кордон без згоди одного з батьків. Звучить тривожно, правда? Але для багатьох родин це не гіпотетична ситуація, а реальність. Чи може один з батьків самостійно прийняти таке рішення? Які правові механізми дозволяють чи забороняють такі дії? І головне, як у цій ситуації не втратити головне – права, безпеку і добробут дитини. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про те, як отримати розпорядження про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Якщо колишній або колишня, чоловік, дружина не дає дозвіл на виїзд дитини за кордон, найлегший спосіб виїхати без такого дозволу – це звернутися до органів опіки та піклування. Тут нададуть розпорядження, висновок про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Які існують підстави звернення за дозволом? Ви можете звернутися до органів опіки та піклування з цього питання, якщо мати або батько дитини відмовляється давати нотаріальну згоду на виїзд дитини за кордон. Виїзд дитини тимчасовий. Метою такого виїзду можуть бути лікування, навчання, участь у змаганнях, фестивалях, наукових виставках, учнівських олімпіадах, спортивних заходах, оздоровлення та відпочинок. Немає судового рішення або органу опіки про визначення місця проживання дитини разом із вами. Немає судового рішення про стягнення аліментів і довідки про заборгованість по їх виплаті більше 4 або 3 місяців. Не хочете йти до суду із позовом про надання дозволу на виїзд дитини за кордон. Як отримати підтвердження місця проживання дитини? Для підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання дитини. Контакти служб у місті Дніпрі знайдете в описі до цього відео. Які документи необхідні? До служби у справах дітей треба подати такі документи: заява того з батьків, хто проживає з дитиною, копія паспорта заявника, копія свідоцтва про народження дитини, довідка про реєстрацію місця проживання дитини, довідка про реєстрацію місця проживання заявника, паспорт дитини, копія у разі наявності, документ, виданий лікарсько-консультативною комісією лікувально-профілактичного закладу, копія, якщо дитина з інвалідністю або хворіє на інші тяжкі хвороби, рішення суду про розірвання шлюбу, копія у разі наявності, докази попереднього повідомлення рекомендованим листом того з батьків, хто проживає окремо від дитини, про намір дитини виїхати за кордон. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Як відбувається надання розпорядження висновку про підтвердження місця проживання дитини?
Після отримання заяви та пакету документів служба у справах дітей починає свою роботу. Перше. Відвідує дитину за місцем її проживання, дивиться умови проживання. Друге. Проводить бесіду з батьком, матір'ю дитини, який проживає окремо і заперечує щодо виїзду дитини за кордон. Зверніть увагу, якщо служба виявить, що батько або матір дитини не проти давати кожен раз свою нотаріальну згоду на виїзд дитини, то у задоволенні заяви буде відмовлено. Третє. Проводить бесіду з дитиною, якщо їй виповнилося 14 років. Надалі служба у справах дітей готує розпорядження, висновок про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Протягом 7 робочих днів з дня подання заяви служба приймає рішення про затвердження або відмову у надання висновку або розпорядження. В день прийняття рішення служба інформує заявника по телефону. Іншу сторону інформують шляхом надсилання копії рішення рекомендованим листом. Якщо протягом 10 днів таке рішення не буде оскаржене, воно набирає законної сили. Завірена копія видається заявнику для пред'явлення під час перетинання кордону. Який термін дії розпорядження? Рішення діє протягом одного року з дня набрання ним законної сили. Надалі потрібно буде нове рішення для дозволу на виїзд дитини за кордон. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.